Привіт, профі і не профі! Пам'ятаєте таке? Знав би, де падати, соломку підстелив. І сьогодні саме про ту м'ягесеньку, гарненьку соломку і не тільки. На YouTube-каналі «Професійне насіння» огляд газонних трав. У нас їх можна придбати і набором, і окремо. Є фасування на 300 грамів, а є кілограмові. Тому точно можна підібрати щось саме для вашої ділянки. Спершу коротко про різні трави, які можуть прикрашати ваш газон. Наприклад, грястиця або єжа. Одного її кілограму вистачить для того, аби засіяти до 10 соток пасовища. Ну а раптом ви її худобу розводите. Грястицю добре використовувати і для випасу, і для сінозаготівлі. А ще це цінний медонос. Рослина стійка до низьких температур, добре реагує на внесення азотних добрив. Добре росте в тіні і на півтіні, стійка до витоптування. А ще у нас є буркун, він взагалі безцінний, медонос, лікарська, ефіроолійна, кормова культура, ще й сидерат, відновлює ґрунт, без гною, перегною і хімдобрив. Після нього прекрасно ростуть картопля, помідори, перець і інші овочеві культури, ще й дають більший врожай. Вівсяниця лугова хороша і для газонів, і на корм тваринам. Це одна із найбільш засухо- і жаростійких трав із високою витривалістю до витоптування. Ваші газони зробить бездоганними і віка, теж сидерат і кормова культура. Віка особливо цінується за швидкостиглість, одну із найвищих серед бобових, що дає змогу використовувати її в проміжних посівах, перед озимими або після озимих і ранніх ярових зернових та овочів. Еспарцет – багаторічна кормова і медоносна рослина з сімейства бобових. Завдяки дуже довгому корінню добуває воду і спокійно переносить посуху та морози. Еспарцет є хорошим попередником всіх ярих культур, збагачуючи ґрунт азотом і покращуючи його структуру. З нами ви можете зміксувати газон самостійно або вибрати уже готову суміш з урахуванням особливостей ділянки і ваших потреб. Для тих, хто не хоче перейматися стрижкою газону, дюймовочка. Ця травосуміш не вимагає частої стрижки і особливого догляду. Газон повільно відростає після покосу, зимостійкий. Маєте затінені ділянки, придивіться до газону парковий. Він щільний, тонколистий і посухостійкий. Причому сонечка не потребує. Газон посухостійкий – суміш трав для спекотного клімату півдня. Цьому газону добре на сонці і доволі комфортно під час морозу. Якщо запланували поставити дитячий майданчик, засійте його газоном універсальний. Він стійкий до витоптування та механічних пошкоджень. А любителям футболу, а може й гольфу, сподобається газон спортивний. Це тонколиста травосуміш, яка відмінно тримається, швидко відновлюється, добре почувається на сонці і у тіні і потребує мінімального догляду. На сьогодні у мене все. Сподіваюсь, допомогла вам із вибором. Та головне, який би газон ви не обрали, він має приносити радість босим ніжкам вашої родини. До зустрічі!